Австрійці вчать українців господарювати. Закордонні фермери приїхали на Львівщину, аби поділитись досвідом, а ще пригледіти і собі землі під сільське господарство. Адже конкуренція на Львівщині невисока, лише близько тисячі фермерів. Як живеться австрійським селянам, знає Марія Кужик.
Лена Петер вже 20 років є фермером. В Австрії у чоловіка велика птахоферма, яку започаткував ще його батько. В арсеналі 30 тисяч курей-несучок. Близько 40% яєць Лена Петер продає супермаркетам, а от іншу частину – приватним підприємцям.
Ist absolut nicht zum Vergleichen. Diese
Україна багата на землю, тут вона ще й родюча, а от Австрії навпаки.
sind in Österreich nicht möglich. Dafür wird das Produkt in der Landwirtschaft auch staatlich geschützt.
Землі не так вже й багато під сільське господарство, тож українцям насправді поталанило.
Брак землі – лише перша перепона для австрійських фермерів, адже їм доводиться конкурувати з німецькими та французькими господарствами. Такої ноші побоюється ще один австрійський фермер Вольфганг Блєр. Вже незабаром йому доведеться продовжувати бізнес свого батька.
Nein, mein Vater bewirtschaftet eine landwirtschaftliche Fläche von 40 Hektar.
Мій батько опрацьовує землю розміром 40 гектарів. Ми вирощуємо кукурудзу, цукровий буряк та пшеницю. Однак, що я робитиму з цією землею, поки що не знаю. Це надто кропітка та виснажлива праця.
В Австрії бути фермером престижно, тож зрозуміти українських селян іноземні гості не можуть. Дивуються, земля в Україні дешева, гектар коштує близько 2000 євро, тоді як в Австрії у 10 разів більше.
Для того, щоб можна було впевнено сказати, що ми вийшли на якийсь певний рубіж, ще треба не менше 8-10 років, але ті кроки, які робляться, мені здається, вони є потужними, і український фермер, він нішу ту, яку він повинен заповнювати, він заповнює, і він знайде своє місце.
Наскільки плідною буде співпраця між українськими та австрійськими фермерами, буде відомо вже за 2 дні. Тоді у Львові закінчиться перша міжнародна конференція у галузі фермерства. Марія Кужик, Назар Піх. Новини.